Так, друзі, я в дебрях. <laughs> Знаєте, підніму важливу тему. Тему того, що гроші не загріють. Вони потрібні, вони нам дозволяють, нам потрібно, так скажемо, задовольняти свої матеріальні потреби, і ми ними можемо наповнити свій гаманець. Але чи тим, що нам дає гроші, тобто самими грошима, тим, що ми робимо заради грошей, чи та робота, яку ми виконуємо, чи вона нам наповнить нашу душу? Навряд чи не наповнить. Не наповнить нашу душу, це 100%. І от уявіть, що ви знайшли таке джерело взагалі і доходу, і взагалі ви отримали якусь свободу. Свободу не робити те, що ви зараз робите. Ви отримали цю свободу. І скажіть, будь ласка, що це буде? От прям, знаєте, скидаєте внутрішнє, це внутрішнє відчуття, скидаєте оці пута того, що ви повинні робити, бо воно дає гроші. Це таке відчуття, відчуття в'язниці. Це 100% відчуття в'язниці. І щоб не було цього відчуття в'язниці, нам потрібно хоч деколи ставити собі запитання. Ева, Ева, сюди ходи. Нам хоча б іноді треба ставити, іди вперед, ставити по стежці, собі запитання, а що б ми робили, якщо б ми б не мали тої в'язниці? І свою самореалізацію, те, що ми хочемо, щоб ми не перевішували на стосунки, тобто мій сенс життя – це мій чоловік і крапка. І щоб ми не перевішували, якщо з чоловіком, з хлопцем не складається, не перевішували на дитину. Дитина – сенс життя. Це частина нас, тому що ми розвиваємося в стосунках, ми розвиваємося разом з дітьми, з дітками, тобто ми вчимося жити. Але де є ми в цьому всьому? Чого ми хочемо насправді? Чи та робота, яку ми виконуємо, дає нам те, чого ми так хочемо? І от задайте собі одне єдине запитання. Ви маєте можливість бути вільними у всіх сенсах. Ви це є ви, незважаючи на те, чи ви в шлюбі, чи ви маєте дітей, чи без дітей. Що істинно хоче робити ваша душа? І завжди хотіла.
Що саме і як вона хоче проявлятися. Знаєте, мені люди часто пишуть, що Оля, вартує тільки подивитися ваші відео, і таке можна, каже людина, відчути тільки душею, що ви щира. І ось такі ваші слова, вони змушують мене записувати відео, тому що відео – це те, де видно мою душу. Тому що я завжди йду на природу і записую це все, що з мене йде. Тому фокус уваги. Чоловік, діти – це круто. Але де ви в цьому всьому? Де ваша душа? Що хочете ви робити? Я завжди хотіла от так говорити про саморозвиток, про душу, про те, що ми не просто душі. Вісімка, вічність. Вісімка нас веде. Ми не просто душі, ми не просто люди. Ми душі, які кожен грає в гру. І пробуджена душа може побачити, в яку гру грає душа, яка ще не прокинулась. Вона ще досить сильно в грі. А є така душа, яка вже бачить цю гру, бачить цей світ, бачить, що тут твориться, це все пекло. І просто спостерігає, грає сама в цю гру і дивиться, що роблять інші, допомагає їм, наприклад, допомагає їм розібратися в тому, що вони роблять, як вони грають. В принципі, це я і роблю. Це називається знайти себе, почути душу, іноземні мови, це моє, так? І розпізнати свої завдання. Це вже езотерика, це вже глибше. Ну і харчування – це є чистота тіла і душі, це є здоров'я наше. І тут не буде результату, якщо не бути в гармонії з собою і не працювати з тілом, свідомістю. І пам'ятайте, лише природа, лише єдність з цим мікрокосмосом дає нам енергію. І завжди, де б ми не перебували, в горах, на морі, на озері, в лісі, оце все нам дає силу. Природа, тому що ми і є природа, ми і є оцей весь світ. От. А потім прийшла цивілізація і відірвала нас від природи, від душі, від всього того, що є нами. І потрібно тримати цей баланс. І душу свою не втрачати, і в матеріальному світі жити. Але це можливо, якщо ти дійсно робиш те, що ти любиш. І бачиш в цьому сенс. Все, дорогенькі мої. Були ось сьогодні такі думки.